Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мій Бог мій, я надіюсь на нього, він спасе мене і почує його.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив. Пішов у вічність, щоб перемога прийшла. Ненажерлива, кривава війна, вкотре чорним крилом накрила нашу громаду.
Ворожа куля підло обірвала молоде життя. Чудовий син, однокласник, друг. Йому назавжди 27. Він був таким, як будь-хто з вас. Радів життю, мав плани, любив батьків, друзів та найбільше неньку Україну. І, не вагаючись, пішов боронити свою землю від ненависного ворога. Світлий спомин про Дениса Сушицького назавжди залишиться у наших серцях та спогадах побратимів, родичів, друзів та нашої громади. Скільки будемо жити, стільки будемо пам'ятати як чудову людину. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Герою України, воїну Денису тричі! Слава! Слава! Слава!
Сьогодні вся громада в скорботі. Безповоротна втрата жителя села Шахворостівка Сушицького Дениса Анатолійовича чорним болем увірвалася в наші серця. Йому було лише 27. Та кривава війна жорстоко обірвала молоде життя саме в розквіті. Денис народився в багатодітній сім'ї в селі Шахворостівка. Навчався в Шахворостівській школі. Згодом, здобувши вищу освіту, працював дільничним офіцером поліції в Коростишівському районі. В лютому місяці 23-го року лейтенант поліції Сушицький Денис вступив до штурмового полку «Сафарі», аби боронити свою батьківщину від рашистського окупанта, захищаючи її цілісність і суверенітет. Воїн, сильний духом та сталевим характером, попри все, мріяв повернутися додому з перемогою. При виконанні бойового завдання Денис загинув. Він віддав своє життя за кожного з нас. Вічна шана та світла пам'ять про його героїчний подвиг назавжди житиме в наших серцях. Схиляємо голови та низько вклоняємося рідним героя.
Вся Коростишівщина в скорботі. Рідні.
За вашу жертву дякуємо. Пробачте, що не вберегли. Цього ніхто не пробачить. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.